Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося, чи має право КИЇВЕНЕРГО знімати з обліку лічильник тепла, який знаходиться у квартирі споживача. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео, якщо в тебе є запитання, став їх у коментарях, підписуйся на мою сторінку та розміщай репостом це відео на своїй сторінці. Так, поїхали. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися, аналізувати справу Касаційного цивільного суду від 2 листопада 2021 року, справа 756 23 61 20 С. Суть цієї справи, як я вже зазначив, з приводу того, що відповідно у нас особа звернулася до суду з приводу того, що вона в 2012 році за власні кошти придбала тепловий лічильник і відповідно встановила його, КИЇВЕНЕРГО поставила його на облік, цей лічильник, і відповідно, ну, людина сплачувала по лічильнику теплову, ну, користування тепловою енергією, як був зимній період. Необхідно зазначити, що в даному випадку потім, ну, тобто в 2012 році був ну, встановлений цей лічильник, потім ще в 2016-му перепровірка була. І цей лічильник в 16-му і в 17-му році був, там відповідно було видано відповідне свідоцтво, що він діяв там до 12 січня 2021 року. Але враховуючи на зазначені обставини, необхідно зазначити, що у нас 24.10.18 року, ну, за думкою КИЇВЕНЕРГО, вийшло нове положення, яке регулює порядок, ну, новий порядок, який регулює саме встановлення лічильників. І відповідно, враховуючи на зазначені обставини, що вийшло, тобто 20 у нас 4 жовтня, 24 жовтня 2018 року виходить новий порядок взаємовідносин споживачів і тепло, ну, КИЇВЕНЕРГО, енергокомпанії. Ну і відповідно слід зазначити, що КИЇВЕНЕРГО подумала, що це вже положення, ну, тобто той порядок, який був до набрання чинності, ну, нового порядку, він уже не діє, і відповідно всі документи повинен споживач переробляти вже за новим порядком, і відповідно КИївЕнерго зняла з обліку цей лічильник споживача. І кажуть, робіть заново. Але необхідно зазначити, що споживач не погодився з такою ситуацією і подав відповідну позовну заяву до суду, якої хотів зазначити, що все те, що, ну, якби було прийнято до нового порядку, тобто до 24.10.18 року, воно має, ну, тобто я не повинен переробляти документи, які я вже зробив у 2012 році на цей лічильник. А те, що вийшов новий закон, ну, умовно кажучи, новий порядок, тобто це не впливає на мої взаємовідносини з енергокомпанією, тому що я підключав лічильник до квартири на підставі тих законів, які діяли станом на 12 рік. І відповідно, ну, як би кажуть, до побачення, телебачення. Ну, і хотів ну, позивач, відповідно, це, ну, позивач, ну, це позивач, фізична особа, споживач, ну, якби, подала до суду і просила визнати незаконні дії «Київенерго» і зобов'язати здійснити перерахунок тепла відповідно до інформації, ну, тобто до даних лічильника, які в неї є. І ввести заново, ну, якби, щоб зобов'язати через суд, щоб цей лічильник був прийнятий відповідно «Київенерго». Необхідно зазначити, що в принципі тут така досить цікава історія, тому що люди повстановлювали, ну, у кого були гроші, люди повстановлювали відповідні лічильники собі, ну, індивідуальний лічильник на квартиру, індивідуальний лічильник тепла, ну, на квартиру. Тобто це досить було зручно, тому що люди, ну, як вам сказати, вони платили виключно за те тепло, яке вони споживали, а не за те, що, ну, якби є на будинок, на загальний лічильник і розподіляється по всім квартирам равномірно, незалежності, скільки ти використовуєш тепла. І відповідно за це право і людина боролася в суді, щоб відстояти. Хочу зазначити, що суд першої інстанції відмовив у позові, але апеляція підтримала позивача, скасувала рішення суду першої інстанції.
І, відповідно, задовольнила частково позов, навіть стягнули моральну шкоду. А касаційний суд також підтримав рішення апеляції і, відповідно, став на сторону позивача. Зараз ми в даному випадку подивимось швиденько, чим же обґрунтовується рішення апеляційного суду з приводу задоволення цих позовних вимог. Частково задовольняючи позов, суд апеляційної інстанції виходив із того, що порядок визначення технічної можливості встановлення вузлів розподільного обліку теплової енергії та економічної доцільності встановлення приводів набрав чинності, як я вже зазначав, лише 24 жовтня 2018 року. То його положення та вимоги застосовуються з моменту набрання ним чинності до нових відносин, які визначаються процедурою встановлення вузлів розподільного обліку комунальної послуги. Порядок не передбачає зняття з обліку тих лічильників споживачів, що були погоджені та взяті на облік до набуття чинності цієї постанови, та не встановлює заборони щодо врахування показників за цими лічильниками, які надаються споживачами. Тобто, що тут мається на увазі? Мається на увазі, що закон фактично зворотньої сили не має, і те, ну, тобто з 24 жовтня, після 24 жовтня 2018 року фактично лічильники встановлюються за новою процедурою, а всі ті лічильники, які до 24 жовтня, вони не чіпаються цією новою процедурою. Таким чином, Київенерго були відсутні правові підстави для зняття з обліку індивідуального лічильника особи 1, встановлена в належній їй на праві власності квартири, згідно з погодженим проектом, взятим на облік Київенерго та опломбованим 17 листопада 2016 року. Тобто, дивіться, яка ситуація виходить, що відповідно Київенерго в 2016 році прийняла на облік цей індивідуальний лічильник тепла квартири, а в 2018 році, ну і відповідно там підписи, все поставили, склали акти, прийняли на облік, почали обраховувати тепло, ну і відповідно людина почала платити, а потім якимось дивним чином фактично почали знімати, ну тобто вони одразу дають дозвіл, а потім забирають цей дозвіл. Але ж фактично, ну, на яких законних підставах ти забираєш дозвіл, ну, знімаєш з обліку ці лічильники. І Верховний суд став на сторону споживача. Також Ну, в даному випадку тут треба дивитися, що ну, саме акт, ну, тобто в цій справі ключовий є саме цей акт прийняття на облік «Київенерго» цього лічильника. Якщо він до 24 жовтня 2018 року, то в принципі цю справу можна спробувати виграти. Також дивіться, в даному випадку нормативне обґрунтування, вони зазначають, що, ну, як я вже зазначив, що фактично, дивіться, ну, не було, ну, закон зворотньої сили немає. Тобто, якщо в 2012 році, в 2016 діяв один закон, а в 2018-му прийнятий новий закон, то цей 18-й закон, який прийнятий в 2018 році, він не має зворотньої сили на правовідносини, які стосувалися законів 12 і 16 років. Так. Хочу зазначити, що в даному випадку, ухвалюючи рішення про часткове задоволення позовних вимог, це вже в заключення Верховного суду, суд апеляційної інстанції, враховуючи вказані норми матеріального права, правильно встановивши обставини справи. Тобто Верховний суд підтвердив, що, ну, що дії «Київенерго» були незаконними. «Київенерго», яке є виконавцем послуг централізованого опалення квартири всупереч положенням закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, а також правил надання послуг централізованого опалення, постачання холодної води і водовідведення та типового договору про надання послуг централізованого опалення, які були чинним на час встановлення позивачем лічильника теплової енергії, обмежило право особи 1 здійснювати оплату вартості фактично отриманої теплової енергії відповідно до встановленого індивідуального вузла розподільчого обліку теплової енергії. Необхідно зазначити, що вказаний прилад встановлено та опломбовано спеціалізованою установою за рахунок власних коштів позивача.
Проте, незважаючи на наявність у квартирі встановленого вузла, нарахування оплати за теплову енергію відповідач проводив на загальних підставах без врахування його показників, що я вам і казав. Відмовивши у прийнятті на абонентський облік вузла розподільчого обліку теплової енергії, здійснюючи нарахування її вартості, ну, тобто, ну, в даному випадку Верховний суд, він зазначає, що враховуючи, що обмежено облік теплової, індивідуальний облік теплової енергії, це порушено право особи на раціональне споживання теплової енергії та оплату за фактично отримані послуги. Тобто, що робила Київенерго? Воно фактично, дивіться, ну, наприклад, ви ну, тобто заощаджуєте, менше витрачаєте теплової енергії для того, щоб менше платити. Але ж це Київенерго це не цікаво. І відповідно, ну, в даному випадку ситуація яка? Вони беруть і, ну, хтось платить, хтось не платить. І відповідно вони беруть і, як то кажуть, середня по палаті <laughs> температуру роблять. Тобто, ну, наприклад, на будинок там витрачається теплової енергії вартістю там 100 тисяч гривень. Там в цьому будинку 10 квартир. Із них, наприклад, у вас яка, ну, тобто, відповідно, 10 квартир повинні всі платити там по 10 тисяч гривень, ну, я умовно кажучи, про 10 тисяч гривень за тепло. Але, наприклад, ви, враховуючи, що у вас є цей лічильник, ви споживаєте, ну, теплової енергії на 2 тисячі гривень, а 8 тисяч гривень вам, ну, по лічильнику ви не повинні сплачувати. Але необхідно зазначити, що цей лічильник індивідуальний на будинок відміняється, ну, щоб по якому ви платите 2, і виставляється вам 10, що ви повинні платити по загальному споживанню ну, цілого будинку. Ну, тому і відповідно прийнято незаконні дії, ну, визнато незаконними діями. Тому затвердженням. І ось дивіться, що вони зазначили, що зміна законодавцем технічних вимог щодо порядку, ну, це Верховний суд каже, що зміна законодавцем технічних вимог щодо порядку встановлення вузлів розподілу обліку теплової енергії квартирних лічильників не є підставою для встановлення споживачем нового обладнання для обліку тепла За умови, що таким споживачем до, ну, що таким споживачем до прийняття нового порядку вже встановлення індивідуальний вузол розподільчого обліку теплової енергії. Тобто, ну, якщо ви вже встановили обладнання, і це обладнання було визнано, тобто переробляти нічого не потрібно. Це тільки байки Київенерго. Тому необхідно, і тут йде посилання на ту постанову. Отже, показники лічильників, встановлених та прийнятих на облік у встановленому законом порядку до прийняття порядку до 24.10.18 року, повинні враховуватися виконавцем послуг, тобто у цьому випадку Київенерго, ну, і в цьому випадку, тобто дії Київенерго є незаконні. Верховний суд також звертає увагу на те, що порядок оцей 829 не передбачає необхідність приведення раніше встановленого вузла обліку у відповідність до нового порядку та не встановлює заборони щодо врахування показників за такими лічильниками, які надаються споживачами. Також хочу зазначити, що вказаний порядок не передбачає повторне прийняття на абонентський облік вузла розподільного обліку відповідно з новою процедурою, який раніше був прийнятий. Ну, це фактично те, що я вам зазначив, що якщо один раз встановили цей лічильник, переробляти нічого не потрібно. І якщо, наприклад, незаконно Київенерго або там якась інша, ну, в вашому місті компанія, яка постачає тепло, незаконно зняла цей лічильник, то ви, відповідно, маєте право звернутися до суду. Ще там у інших постановах є підстави для, ну, обґрунтування для стягнення моральної шкоди, що у зв'язку з тим, що ви не могли вчасно користуватися своїм, ну, лічильником і обмежено було ваше право на раціональне використання теплової енергії. Тому, як зазвичай, ставте лайк, шановні глядачі. Якщо є питання, задавайте їх у коментарях. Підписуйтесь на мою сторінку та робіть репости. Це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до побачення.